Скажу скільки.
Дія може показувати, скільки відреставрувало будинків, скільки.
Ну, з часом, можливо, до цього прийдемо. Там, поки це в будь-якому випадку проект Міністерства інфраструктури, в першу чергу, і, відповідно, там буде запит, будемо разом з ними реалізовувати таку штуку. Я прямо зараз на ваших очах заходжу до наших дашбордів, до нашої статистики, зараз будемо дивитися по зруйнованому житлу.
Тобто це саме через Дію, а якимось іншим способом могли люди?
Люди ще можуть звертатися офлайн до місцевих органів влади, але відсоток там, звісно, набагато менше. Отже, послуги. Послуги, так, що у нас тут є? Пошкоджене майно. Ми отримали 235 тисяч 900, майже, ну, власне, майже 236 тисяч заяв. От, ну, власне, така от статистика.
Угу. А у вас там є, як в соціологів, що за міста, які це міста?
Ну, певною мірою є, звісно, здебільшого це схід України і Київська область. Але в загальному у нас є там розбивка, звісно, по всім містам. Тобто, як це працює? Люди зазначають свою інформацію, ми її доповнюємо там, тобто тільки власник, наприклад, може подати. Звісно, є адреса, є приналежність, і далі можна вже конфігурувати там цю статистику, і з нею буде працювати Мінінфраструктура. Коротше кажучи, в загальному ми близько 10 чи навіть більше 10 послуг різноманітних запустили, включно з радіо і телебаченням, щоб люди не втрачали можливість мати доступ до наших новин.